Пробіжимося швидко по героям. 18 героїв не було використано на турнірі. Wraith King, Witch Doctor, Visage, Viper, Venomancer, Treant, Techies, Скаймаг, Рікі, Фантомка, Оде, Омнік, Ліна, Ліч, Легіон Командер, Джакіро, Дровка, Аркварден. Ну, чесно кажучи, багато хто б теоретично міг би з'явитися з цього списку, але от не вистачило, видно, часу.
Так.
Джакіро, мабуть, тільки <laughs> хіба що очікував.
Та ладно, а що, Арквардена не було протягом року? Постійно хтось дивував Арквардена на якийсь момент, що
Я почув від Ексема Вайпера точно, могли б ми побачити.
Скаймаг, який насправді в пабліках за останній час
Скаймага.
В пабліках Скаймаг трошки краще, да.
набрав багато популярності. Текіс насправді теж з'являвся. У нас був, ми чекали мідовго Текіс, що хтось спробує хоча б разочок викатати.
І Медового, та й від Зайця чекали таке саме.
А знаєш, з чим це може бути пов'язано? Ну, що ми не пікаємо якихось героїв, яких дійсно ніхто не пікає, тому що, ну, вже на кону занадто багато стоїть. Ніхто не хоче ризикувати.
Ну та, не було, майже не було, ну, а що, по суті, і не було матчів, які, типу, такі прохідні.
Слухайте. Та, але ви кажете, ну їх не пікнули, тому що пікнули 100 плюс інших.
Ну
Да.
Розумієте?
та, це правда.
Це ж неймовірно обширні цифри. У нас були інтернешнли, де пул героїв 38 був.
Угу.
На 18 команд пул героїв 38 персонажів. І у нас по колу одне й те саме. Банять, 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 пікають, пікають, банять.
До речі, враховуючи, як драфти проходять з гри в гру, мені здається, драфти однакові, плюс-мінус, завжди там, знаєте, в бані якийсь там Біст, Нага, Марс якась, враховуючи, типу, такі роздрафти, і там з'являється на перший пік Пугна Дізраптор, то, типу, 100 плюс героїв, це, ну, там, 100 героїв пікнуто, це хороший результат.
А тут 100 плюс. Це от востаннє на шостому інті таке було. Це